Вітаю! В ефірі інформаційна програма «Час». В студії працює Світлана Комлєва. І далі коротко про головні теми випуску. Втрачені імена. День перемоги по-особливому. Подія для вірників – освячення церкви. Вітання матерям. Найріднішим присвячується. Свято для всіх. дев'ятсот двадцять п'ята річниця. Не потрібно чекати, поки до когось у Києві нарешті дійде, що цій країні потрібні реформи. Треба починати цей процес знизу. В цьому переконаний народний депутат Віктор Балога. Якщо у когось виникають труднощі у спілкуванні з депутатами і чиновниками, сміливо звертайтеся до мене напряму, каже політик. Сьогодні в кожному районі Закарпаття є важкохворі діти та дорослі, яким потрібне лікування за межами області і України. Як правило, кошти, необхідні для лікування, наші земляки збирають через соцмережі або позичають, або продають все, що тільки можна. Це типова ситуація для української безкоштовної медицини. Дуже часто проблема в тому, що лікарі, до яких в першу чергу звертаються хворі, погано ставляться до виконання своїх обов'язків. Звичайно, не все в їхніх силах, але працівники медицини не звертаються до керівництва міста чи району щодо виділення коштів на лікування. А керівництво міста чи району, в свою чергу, повинно звертатися до області. Віктор Балога переконаний, коли працює така схема стосунків, гроші на порятунок життя знайти можна. Політик каже, цитую, «Ми у себе на Закарпатті, не чекаючи, поки в Києві з'являться хоча б якісь натяки на реформу охорони здоров'я, вже працюємо в цьому напрямку. На рівні обласної ради депутати вже ухвалили ряд важливих рішень, виділивши мільйони гривень на порятунок важкохворих. Тому я закликаю усіх, хто потребує коштовного і термінового лікування, якщо в сім'ї виникають труднощі, з якими неможливо впоратись самостійно, звертайтесь до свого депутата в місті, районі, області, звертайтеся до керівництва району області, до начальника обласного управління охорони здоров'я. Працювати з вами – це їхня робота». Віктор Балога каже, якщо у когось виникають труднощі у спілкуванні з депутатами і чиновниками, сміливо звертайтесь до мене напряму. Можете писати приватні повідомлення на Фейсбук або звертатися у мою приймальню за номером телефону нуль сорок чотири двісті сім сорок чотири п'ятдесят п'ять. У Рахові річницю перемоги відзначили по-особливому. Старшокласники шкіл Ясіня та Видрички з керівниками району провели круглий стіл, під час якого говорили про те, якою була б Європа. Підготували і звіт, у якому розповіли про роботу щодо пошуку втрачених імен солдатів Другої світової. Дослідники знайшли відомості про шістсот трьох рахівчан, полеглих у боях. Втім, список цей ще не завершений.
Де була би сьогодні Європа? З такою назвою старшокласники шкіл Ясіня та Видрички презентували проект, над яким вони разом зі своїми вчителями працювали протягом п'яти років. Над створенням бази даних про бійців, які загинули на території Рахівщини восени тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, а також рахів'ян, котрі воювали в Другій світовій війні і поховані у країнах Європи.
Знаючи те, що мій прадід також брав участь у цій війні і серед цих списків також є його ім'я, я особисто був зацікавлений у цьому проєкті.
Працювати було дуже легко, адже тема війни зараз дуже актуальна із тими подіями, які відбуваються на Сході. Тому мене дуже зацікавила ця робота, коли нам запропонував цю працю наш вчитель.
Ну, ми знайшли документи, що де вони поховані, в якій країні, там, в яких селищах.
Сьогодні на засіданні круглого столу ми побачили і почули презентацію наших школярів Ясінянської і Видричанської школи щодо участі наших мешканців у Другій світовій війні. Сотні, сотні, тисячі людей загинуло на цій бійні. Ними вже на сьогодні знайдено понад шістсот наших рахів'ян, мешканців Рахівщини, які віддали своє життя за нашу країну.
Як зазначив Віктор Медвідь, до цього часу вшановували тільки воїнів-визволителів. Але зараз постало питання і про вшанування інших, тих земляків, котрі так само боронили країну від нацистських загарбників, і роль яких у Другій світовій війні завжди применшувалась. Оскільки учні пообіцяли продовжувати роботу і надалі, рахівський міський голова Ярослав Думан запропонував допомогти і розширити базу проекту, залучаючи іноземних спеціалістів та школярів.
У нас є, можу сказати, у нас є сім міст побратимів за кордоном. І якщо десь вас цікавить співпраця, може десь і за кордоном, я готовий долучитися. На слідуючий тиждень приїжджають до нас з трьох міст, це з Будапешта, з Сегеда і з Словаччини. Я бачив на тій голограмі, що саме більше наших воїнів поховано в Словаччині.
Історик за фахом і наставник школярів пан Бейло вражений результатом. Стільки часу і сил було витрачено дійсно з користю.
Актуальність цього проекту якраз полягала в тому, щоб привернути увагу до місцевих людей, які загинули на теренах Європи.
Результатом проекту стало створення першої в Україні електронної книги меморіальних комплексів.
В Ужгороді проводжали на схід черговий зведений загін міліції. Півсотні бійців із різних підрозділів, відділів і служб міліції замінять на бойовому посту в Донецькій області своїх колег. Півсотні закарпатських правоохоронців пройшли вишкіл в навчальному центрі «Шипка» на Мукачівщині. Керувати загоном доручили полковнику міліції Ярославу Либовичу. Благословив бійців у далеку і небезпечну дорогу священник. У Мукачеві освятили храм зіслання Святого Духа. Цю церкву збудували ще кілька років тому, а цього року, в другу неділю травня, вона отримала Боже благословення. Очолив святкове богослужіння владика Мілан. Зустрічала єпископа юні прихожани з хлібом та сіллю. Побували на освяченні храму і мої колеги.
Друга неділя травня стала для прихожан Мукачівського храму Заслання Святого Духа особливим святом. Цього дня церкву, що збудували ще кілька років тому, освятили. Цю знаменну в історії храму подію священники називають її першим днем народження.
Церква не освячується без, без, вже без престола.
Тому е, наша церква вже діяла, ми молилися вже протягом е, вже семи років у цьому храмі, але вже доготовили до того, до того часу, що коли ми вже можемо його освятити. Е, на жаль, ще немає, немає повністю оздобленого храму, але це є ще процес, який на багато років перед, нам, перед нами тягнеться.
Новий храм освятив преосвященний владика Мілан, який і очолив архієрейську божественну літургію. Зустрічали єпископа юні прихожани з хлібом і сіллю.
Хай в день оцей на вашу славу звучить величне Аксіос!
Владиці співслужили отець Василь Копин, Петро Павло, Йосип Ловська та дев'ять священнослужителів. Основна подія освячення храму відбулася у святилищі, де єпископ освятив престол. На чотири кути престолу влили воскомастику з посвячених мира і воску, згодом заклали мощі святих. Престол омили пахощами, миром, вином і святою водою. А в архіпастирському слові владика Мілан привітав усіх із новим храмом.
Цей престол, який дуже гарний, став достойним освяченим місцем, так як в молитві говорили ми, де буде претворятися хліб на тіло нашого Спасителя і вино на його святу кров. І ми є запрошені, щоб причащатися, щоб мати участь на Святої Євхаристії.
Після освячення престолу освятили весь храм і здійснили обхід церкви. Цікавим фактом є те, що два рази прихожани йшли проти годинникової стрілки, один раз за.
Ми е, йдемо проти годинникової стрілки, тому що церква, е, вона є вічна. Церкву заснував Ісус Христос, е, і ми в цій церкві подорожуємо до вічності. А за годинниковою стрілкою ми йдемо, що символ того, що ми поки що на землі, і ми е, із землі йдемо до неба.
На цю велику подію прийшло чимало вірників з міста та його околиць, щоб взяти участь в освяченні нового храму та помолитися із архієреєм.
Ми дійсно дуже багато років чекали цього освячення. Так все починалося з цієї каплички. Зараз у нас, от ви бачите, величний храм, а свято сьогодні особливо, тому що ми його сьогодні освячуємо. Запросили дуже багато гостей, так, і ці всі гостинці ми приготували для них.
В кінці служби Божої владика нагородив орденами блаженного Теодора вірників, котрі взяли активну участь у будівництві храму, а матусь привітав зі святом.
Місту Хуст виповнилось дев'ятсот двадцять п'ять років. Неділя тут розпочалась зі спільної молитви за Україну та за Хуст. А ввечері на містян чекав святковий концерт. Вікторія Василинець розкаже більше.
Із самого ранку на Майдані Незалежності діяла виїзна торгівля, намети з сувенірами, національним одягом, закарпатськими стравами та різними смаколиками.
На День міста завітало в Хуст і чимало гостей, які долучились до привітань. Голова Закарпатської обласної адміністрації Василь Губаль передусім привітав матерів, адже в другу неділю травня Україна відзначає ще й День матері. Відтак подякував усім продовжувачкам роду людського за безмежне терпіння. Розповів і про місто Хуст.
Я гордий з того, що мав можливість і маю можливість бути корисним для своєї рідної Хустщини, для рідного Закарпаття і для України. Я вітаю всіх з святом хустян і бажаю нам усім миру, спокою і цим дітям не знати, що таке війна. Слава Україні!
Шановні друзі, я вам дякую за велику честь бути поміж вас і бути з вами на святі, на ювілеї Хуста. Хуст – це місто, яке має свою велику історію. Ви знаєте, в Україні, в нашій державі, столицями України були лише три міста. Одне з них Хуст. Пишайтеся ним.
Хотів би привітати двох маленьких діточок, які народилися в цей прекрасний день в місті Хуст, а також вручити їм подарункові сертифікати на десять тисяч гривень кожному на придбання різних дитячих речей.
Депутат Закарпатської обласної ради Андрій Балога вручив подарункові сертифікати прямо на головній сцені міста. Батьки новонароджених подякували за такий приємний сюрприз. До слова, було й чимало закордонних гостей, які теж виступили з вітальним словом.
Я желаю вам искренне от всего сердца, чтобы на территории, на всей территории вашего государства наступил долгий надежный мир, чтобы ваши энергии шли, были направлены на э, развитие вашего государства.
Завершилося святкування концертом.
чотириста п'ятдесят вісім українських жінок отримали звання мати-героїні від президента. З нагоди Дня матері Петро Порошенко підписав указ про присвоєння цього почесного звання багатодітним матерям. Про це повідомляє прес-служба президента України. Почесне звання присвоюється главою держави жінкам, котрі народили та виховали до восьмирічного віку п'ятьох і більше дітей, у тому числі дітей, усиновлених у встановленому законодавством порядку. У березні цьогоріч звання мати-героїня отримали сімсот вісімдесят сім жінок. Традиційно в другу неділю травня в Україні святкують День матері. В Мукачеві на центральній площі міста в цей день влаштували майстер-клас. Аплікації, малюнки для улюблених матусь робили наймолодші. Тим часом юні таланти міста вітали найрідніших танцями та піснями.
Щороку в другу неділю травня матерям дарують вітання, квіти та інші презенти. Але жінки зізнаються, найкращий подарунок для них – це увага з боку найрідніших.
Сьогодні одне з найприємніших свят для кожної мами. Я сподіваюся, що найдорожчий погляд, теплі слова з боку рідної дитини – це є найкращий подарунок для кожної мами. Тому що, напевно, з роками ми все більше розуміємо, вітаючи своїх мам і отримуючи теплі слова від наших дітей.
Хоч День матері в нашій країні свято відносно молоде і не стільки популярне, як, наприклад, восьме березня, та діти про нього пам'ятають і завчасно готуються до вітань.
Я встала сьогодні зранку. Сьогодні чудовий сонячний день. Привітала свою маму з Днем матері. Їй було дуже-дуже приємно. Я подарувала їй теплі привітання і, звісно ж, подарунок.
Я сьогодні зранку встала, маму привітала.
А для тих, хто з подарунком не встиг або ще не визначився, на центральній площі Мукачева в неділю влаштували майстер-клас. Аплікації і малюнки для улюблених матусь робили наймолодші. В той же час юні таланти міста вітали найрідніших танцями і піснями.
Неначе пташеня, люблю тебе, матусенько моя.
Та найважливіше, як відзначають священнослужителі, свою любов і шану матерям потрібно показувати не тільки словом, але й ділом.
Ми з вами, вшановуючи наших матерів, не маємо вшановувати їх тільки словом «мамо, я тебе люблю», «мамо, я тебе поважаю». Ми маємо цю свою любов до своїх матерів обов'язково підкріплювати нашими ділами, нашими справами.
День матері в центрі міста відзначили і молебнем. Священники різних релігійних конфесій спільною молитвою просили Божої благодаті для всіх мам.
Урочисто та з душею привітали матерів і в Перечині. Вірші, пісні і теплі слова вітань лунали на імпровізованій сцені в центрі міста. Діти радували матусь цікавими номерами. Були на святі й оригінальні конкурси, де чоловіки мали нагоду спробувати себе в ролі мами.
Поздоровляю маму з День матері. Поздоровляю з Днем матері. Поздоровляю маму з День матері.
Урочисто з любов'ю і душею перечинці привітали матусь із їхнім червоним днем календаря. Вірші, пісні і теплі слова вітань лунали на імпровізованій сцені в центрі Перечина.
Не дивлячись, скільки б не було років нам, нам завжди потрібна мама. Здоров'я вам і жити вам довго, щасливо у родинному затишку.
Діти радували матусь цікавими номерами, спостерігали за дійством і дорослі, але все ще діти для своїх матусь.
Потрібно допомагати мамі, щоб вона могла відпочити, ну, приділяти якусь особливу увагу.
Дуже люблю свою маму, дуже люблю дивувати її різними піснями, які вивчаю. І на даний момент е, буквально в кінці постараюся заспівати пісню для своєї мами. Дуже її люблю і вітаю її з Днем матері.
Радували присутніх на концерті і цікавими конкурсами. Зокрема, чоловіки мали нагоду спробувати себе в ролі мами. Боді-арт і плетіння браслетів чекали на тих, хто відвідав захід. Все заради того, аби нагадати, як добре проводити час разом з сім'єю.
Сьогоднішній захід планувався як такий е, великий спільний подарунок від дітей мамам, який розпочинає тиждень планування сім'ї. І проводиться він у рамках програми «Здоров'я жінок України». Ця програма має на меті широку поінформованість жінок, чоловіків, людей фертильного віку щодо е, прийняття рішень щодо планування сім'ї.
Незважаючи на дощ, концерт зібрав чимало жителів міста. Від старого до малого. Всі вітали своїх матусь із чудовим днем. Дай Бог, аби всі побажання здійснилися.
Там матуся співала колискові пісні, На добро дарувала вишиванку мені.
День матері в Мукачівському центрі культури і відпочинку «Паланок» відзначили з піснями та танцями. На свято завітали представники німецької культури у краї, місцевої влади, священнослужителі та матері талановитої молоді, яким і присвятили святковий концерт.
Щороку в другу неділю травня світ відзначає День матері. Цей святковий день не оминули і в центрі відпочинку та культури «Паланок». Тут це свято почали відзначати ще до його офіційного встановлення президентом України. На ювілейному двадцятому концерті до Дня матері виступили танцювальні колективи «Паланок» і «Зіронька», дитячий хор «Співочі серця» та ансамбль «Едельвейс».
У нас багато діточок, вже більше дев'яноста, це і танці, і хор, і багато, багато всього тут проводиться, учиться німецькомовна група.
Дитячий хор «Співочі серця» виконав кілька українських народних і німецьких пісень. Керівник дитячого хору пані Еріка каже, співати німецькою важко було тільки новачкам культурного центру.
Дітям було е, слова вивчити важко, бо вони, як перший раз до нас, до нас прийшли, та вони е, от, окремо робили репетиції і окремо з ними займалися, і вчили з ними слова.
Народні німецькі та українські номери виконали і хореографічні колективи культурного центру «Паланок». Останній номер святкового концерту був особливим. У ньому взяли участь всі учасники заходу. Це і керівники колективів, і їх вихованці. Гості заходу оцінили концерт по достоїнству. Кажуть, ці діти дуже талановиті.
Це є прекрасним підтвердженням того, що вони володіють мовами, співають на різних мовах, танцюють танці всіх народів. І я думаю, що наша нація має перспективу бути європейською, розвинутою, культурною, цивілізованою нацією.
Сподобався концерт і матерям, яким безпосередньо і присвятили урочистий захід. Вітання зі святом передала всім матусям графиня Шенборн із Австрії, дружина славнозвісного графа Шенборна, який за життя зробив чималий вклад у розвиток Мукачева.
Чотири рази на нашому святі була графиня Шенборн Крістіна, яка сьогодні вранці перезвонила і сказала, що я дуже прошу тебе, привітай всіх мам з святом від мого імені, так як я вже не можу приїхати, але я, каже, завжди з вами, це моя друга батьківщина, і я дуже прошу всім побажати здоров'я мамам, сімейного благополуччя і особливо миру на Україні.
Це було останнє повідомлення випуску. І вже завтра в програмі «Час» дивіться про таке. Кіокушинкан карате, змагання в Мукачеві, патріотична акція, плели маскувальні сітки. Дорого, але необхідно, ціни на продукти. На сьогодні наш випуск завершений. Дякую за увагу. В студії працювала Світлана Комлєва. До зустрічі та на все добре.